Вітаю, друзі! Зараз ви бачите на ваших екранах наш загальний маршрут переходу. В цій серії ви побачите безпосередньо, як ми переходили з Гданську до Кільського каналу. І так, ми вийшли з порту і рушаємо вже на вихід в Балтійське море. Так, виходимо по каналу. Тут багато дуже грузових портів, навіть якийсь військовий он стоїть. Достатньо вузький тут він, цей канальчик. Коли великі суда йдуть, то так собі воно тут лоцманом проводяться. І обов'язково нести вахту на 14 каналі. Контроль над цією зоною місцевий. Не на 16 каналі, місцевий 14. All crew. <laughs> Встали сьогодні дуже рано, тому що о 6 приходила міграційна служба, перевіряла документи, паспорти. Ось, і вийшли, йдемо. Так, нас тут попросили дати дорогу цьому газовозу LPG, тому пропускаємо, трошки прижимаємо правіше. О, який велетень з лоцманом позаду. Так, а я налив нам буквально ось по столічку. Це за вихід. Три чарки нам, одну чарку Нептуну в море. Щоб нас сильно не хитало, щоб погода нам допомагала, все було добре в дорозі. Поки що вона щось <laughs> починає портитися. Мабуть, тому що ми йому нічого не дали. А-та-та, щас дамо. Перші 12,5 миль нам потрібно було подолати проти волни та вітру, але потім весь шлях був розрахований з попутнім напрямком.
Ήταν μια γέφυρα ζωής που στήθηκε στην Ξάνθη στη Θεσσαλονίκη, με τους διασώστες του ΕΚΑΒ και τους αστυνομικούς να δίνουν μάχη με τον χρόνο, προκειμένου να μεταφερθούν όσο το δυνατόν γρήγορα.
Так, трошки нічної магії. Розкажу вам, от що тут і як. Це наш автопілот, VHF радіостанція, це наш розход палива. Зараз оба мотори потребляють 12 літрів. Це всі наші батареї, стан їхній, і що вони потребляють, їхня температура, їхній заряд, ну, коротше, взагалі всі дані.
Тут, думаю, тут все ясно. А, до речі, я наклав радар зверху на карту. Перевірив, вони співпадають, тому можна використовувати. Коротше, це наша берегова лінія, видно. Тут он де судно проходило. І ось воно залишає слід. Так, що ще з приколіків у мене є тут? В принципі, можу керувати повністю всією лодкою. Наприклад, можу включити, якщо я дуже хочу. Ну, наприклад, в лівому поплавку можу включити світло в туалеті. Ось, бачите, оп, зажглось. Коротше, можу включати, виключати світло, де мені захочеться в кожній каюті. Так, навігаційні огні. Masthead, anchoring, а що не ясно, то не я включав. Так, port, starboard, stern, окей. Все повключали, бляха-муха. Compass light ще треба включити. Окей. Салон. Ну, точно так же по салону. Рівень води, рівень палива в обох танках. Також у мене є перекачка топлива з одного танку в інший. Так, що ще? Тут технічні параметри, повністю онлайн. Видно статуси, видно температури. Можу примусово включити вентиляцію в engine room. Так, це наше потреблення. Що ми куди потребляємо? Ну, в принципі, і все. Щось тут темніше. Так, що так. Там і підвахтений сопе. Це наш кокпіт. Зараз буду робити каву. О, так, до речі, виглядає місце на флайбриджі. Швидкість наша трошки падає, 4,5, 4. Тому що трошки починає, волна змінила напрямок і хитає. Так, перший ранок наступного дня. Зараз розкажу історію. Ось наш трек. Ось ми йдемо, йдемо. Повинні були йти до сюди і потім йти понад зоною ведення, в общем, військових якихось дій, операцій, тренувань. Ця зона, вона, ось вона виділена. Також вона у мене виділена на планшеті.
Ось. Я переробив цю інформацію, знайшов ось такі дані, наніс ці дані на карту, на мапу, і ось ці знаки червоному обозначені. Але ця зона була індикована як 5 грудня. Але по факту, типу, вже зараз. І, ну, був не я на вахті, а був інший наш кеп. І воршип визвали його, типу, давайте прямуйте більше на північ, 14 миль на північ. Тільки потім повернете. Ну, якраз це все, типу, ось так. Накидуємо крюк. Так, добрий ранок. Добрий ранок. Зараз розкажу, де ми. Ми вже біля берегів Німеччини. Плануємо заходити в Росток. Планували йти прямо на Кіль, але вирішили, що зайдемо в Росток. Тут заправимось, забункируємось паливом та підемо далі. Там готується яєчня. Накінець-то перший раз за 2 дні можна щось з'їсти, бо хитало піпець. Щас норм.
Ситуація. Зараз зайшли в Traffic Separation Line. Два йдуть туди, три вниз. Ми посередині. Зараз після третього будемо пересікати під 90 градусів цю всю історію. Так, а у нас ми вже на підході до Кільського каналу. Ось Кільський канал. Нам сюди. Розходимось тут з кораблями. Зараз будемо пересікати Traffic Separation Line і підходити ближче. Так, добрий ранок. Ми входимо в Кільський канал. Ось уже маячок. Зараз буквально за хвилин 30, може, вже будемо в каналі. Сьогодні вночі був дощ, трішки є туману. Будемо надіятися, що не буде його внутрі каналу. За нами он ще йде якесь судно велике. Kiel Channel 4, Kiel Channel 4, sailing catamaran, Serenity calling. Do you read me? Over.
Channel 4, loud and clear. Go ahead.
Good morning, sir. We would like to pass Kiel Channel today. Is it possible?
Negative presently, we have only one lock chamber in use, and we have some commercial ships in approach from outside. So do me a favor, stand by on this frequency. And by the way, there's presently some fog on the canal, so it can be possible that you have to wait 1 to 3 hours, maybe a little more. I call you up this week. Where are you presently? Thiesenkai? Question mark?
Okay, thank you. Waiting for your instructions.
Yes, but where are you presently? Eastern Kai, alongside?
Alongside.
Alongside Eastern Kai, roger.
У нас зараз тут fog situation, нас не пустили до каналу. Сказали, зачекайте, ну ви чули, мабуть, там 2-3-4 години, тому ми зараз там є пірсик длинний. Зараз підемо, станемо туди та будемо чекати.
Yen, can you make the stern come closer to the coast, to the dock, the stern side?
Окей.
More, more. More, Eugene, more. Πήρε, τράβηξε το. Να το τράβηξε το. Αυτό θέλουμε για να...
Отпусти ж ты кнопку.
Yes, let's free the front side a little bit and to pull the stern.
Окей. Довго не довелося чекати. Буквально за десь 15 хвилин нас визвали по радіостанції та запросили на вхід до каналу. Тому ми швиденько зробили декілька знімків та направилися до входу. В наступній серії я розкажу про сам прохід через Кільський канал, що було цікавого, де ми зупинялись, що ми бачили. Дякую за перегляди.